До Дня пам'яті у четверту неділю листопада за традицією проводяться жалобні заходи. В Торонто над Онтарійським озером у бронзовому постаменті з колосочками в руках стоїть сумна, голодна українська дівчинка. Прийдімо, запалімо свічку, помолімось. Щира молитва – це талісман, який загоює рани, відчинає волі брами, дає віру, надію на перемогу. Сумно янголи дивляться з висі. Мільйони свічок плачуть воском. Час спинити, народе, цей список, час сказати Москві: з нас вже досить. Жура на серці, ах, аж понад край, у пору весен хтось весни вкрав. В час цвітіння збив градом. Блукають тіні, а в їх руці шматочок хліба, як докір тим, хто їх безвинних на смерть привів. Голодомор, Рос, АТО. Нас знову хоронять, а ти знаєш, хто у смерті цій винен наших братів, наших сестер, наших матерів, наших батьків? Тобі, людино, хтось пам'ять стер. Жура безкрая, мільйони свіч нам зазирають в цю ніч довіч. Сумління будять, що вічно сплять. Збудися, люди, горить земля, горить Україна в даний час. Нас нищать, нація пропадає, борімося, тримаймося.
На правди світла, що не згаса, дозволь дозріти, вже час настав. Одне в нас бажання, щоб усі комуністи та вся московська нечисть, скільки є їх тут на білому світі, щоб пішли тою річкою в домовинах, щоб зійшли з лиця землі. Через безмозглих комуністів вимітали все до зернини, видирали в дітей недоїдок коржа, хлібчика святого. Але і Господь покарав і їх усіх, помало дуріють до сих пір. Сіяв кат рясно смертю та лихом обезкровлював дерево роду людського, розпорошував дух український. Також і в своїх оселях, дорогі мої, запалімо скорботну свічку пам'яті за невинно убієнних та ненароджених. Сум, жаль, скорбота. Штучний голод, нищення української нації. Запалімо свічу у душі, запалімо свічу у своєму вікні. Як за правдою світ зголоднів, нас мільйонами клали до ям, прищепляли живими забуття, колосочок з руки виривали. Ах, виривали з руки. Ненародженим гасили свічки. Ці болючі слова із болілої та зі зраненої нашої, моєї, вашої душі. Отакі то виклики були, а нехай собі знають, божеволіють, конають, а нам своє робить. Всіх панів до одної ями, буржуїв за буржуями, будемо бить, будемо бить, будемо бить. Як могли так писати? А писали, і ми це читали, ми це вивчали. Боже єдиний, коли живцем закопували в землю тих людей, котрі пухли з голоду. Невже в цій чорній партійній душі не ворухнулося крихти сумління?
А головне, що за диявол водив його за руку, коли пів України пішло у могилу? Комуністи зверху ніби люди, а насправді це гірше бидла. З глибини душі висловила львівська поетеса, громадська дочка Наталія Крісман. Вона так писала: «Наші долі в'язали вузлом, вишкрібали майбутнє нам з лон, плюндрували усе нам святе, доки голод жер наших дітей».